Друзі, сьогодні я вам розповім, що таке сезон продажів, як він виник і чому кожен з вас може на цьому заробити. Отож, не перемикайтесь, буде цікаво, заварте собі чай, каву, підписуйтесь на наш канал, шерте це відео друзям, і ми починаємо. Друзі, скоріше за все, ви десь чули е, такі штуки, як сезон продажів, гарячий сезон, сезон, коли продається все, сезон, коли купують абсолютно все. Цей сезон в фінансовому світі і в світі підприємництва називається четвертий квартал. Чому четвертий квартал? Тому що це останні три місяці року. І офіційно, фінансово і календарно в світі вважають четвертий квартал початок першого жовтня і закінчення тридцять першого грудня. Чому це такий гарячий сезон і як він взагалі утворився? Є дуже багато цікавих гіпотез про це. Проте тут важливо розуміти, що саме в цей сезон американські компанії і там, ну, вже тепер і європейські компанії намагаються зробити найбільший результат у виручці для того, аби класно закрити рік і для того, аби їхні акції виросли, щоб вони могли порадувати своїх інвесторів, які купують їхні акції. Да? Тобто вони запускають якісь нові продукти, запускають якісь нові офери і таке інше. Переважна більшість класних ігор, класних продуктів, класних презентацій, які робить Apple і запускає в продажі, або там, ну, величезні компанії щось запускають якраз в період від жовтня до кінця року, тому що вони в кінці всього сезону хочуть дожати трошечки фінансового результату, і люди якраз в цей час від тих самих американських компаній або європейських отримують річні або квартальні бонуси. Да? Тобто це ідеальний час, коли продається все, бо у людей є гроші, і коли заробляються всі гроші, тому що є для цього круте вікно можливостей. І це вікно можливостей для нас. Скоріше за все, ви чули таку дату і такий день, як Чорна п'ятниця. Да? Тобто в нашій е, споживацькій культурі, в нашій підприємницькій і маркетологічній культурі вже це явище не нове. Майже всі українські бренди там з дві тисячі двадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року щось запускають на Чорну п'ятницю. Це все виникло в Америці. І давайте я вам зараз розповім, як саме виникла Чорна п'ятниця. Якщо ми зайдемо на Вікіпедію і почитаємо, то раніше це взагалі був Чорний четвер, але основне, чого взагалі починали називати Чорну п'ятницю, мало трошечки негативну конотацію. Да? От зараз я вам відкрию картинку, як BlackFriday виглядає насправді е, ну, там, вживу. От люди реально ломляться за цими покупками, ламають магазини, намагаються все скупити. Да? Просто закуповуються максимально на всі гроші. Подивіться, це Абсолютно реальні штуки, навіть серія смішна була в Південному парку, можна дати вирізку там, де люди летять просто в той магазин і щось скуповують. Але насправді історія Black Friday була трошечки в негативної конотації. В Чорну п'ятницю тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року два спекулянта на ринку цінних паперів та цінних металів провернули аферу, чим самим обсипавши ціну на золото зі ста шістдесяти доларів до ста тридцяти чотирьох і ста тридцяти двох доларів. І вони спекулювали на ринку, да, різними цінами, різними схемами. Ви можете реально про це прочитати на Вікі, до речі, є класна стаття, як два конспіратори, вон, бачите, англійською, Джей Голд і Джим Фіск, е, наспекулювали на тому, що вони піднімали ціну золота, продавали, потім опускали і по заниженій ціні купували, чим самим е, зробили отаку от панічну історію для всіх продавців і покупців металів на Чорну п'ятницю, саме в цей день на лондонській і на нью-йоркській біржі. Да? Тобто люди бачили, як ціни на золото стають там, уявіть, там сто шістдесят доларів, і потім зразу сто тридцять два. Такого раніше на біржі не було, вони б це просто заспекулювали, і люди масово неслись скуповувати золото на падінні, а потім продавати його на тому, що воно росте. Але на цьому заробили тільки вони, бо вони знали, як цим спекулювати. Вони закрутили таку паніку, можете реально про це почитати, там навіть документалка про це є. Чому саме Black Friday? Да? Тому що воно мало негативний контекст, тому що посипалась ціна на золото в п'ятницю. А золотовалютний запас, як ви знаєте, це для кожної країни є найбільш стійким елементом бюджету. Бачите, як вони пишуть, що це просто панічний день в результаті зговору двох спекуляторів і інвесторів. Коротше, дуже цікава штука. І потім в американській споживацькій культурі це і залишилось таким знаковим днем, який назвали Black Friday. Це така вам хвилинка-цікавинка, ви можете почитати про це. І зазвичай тепер в американській культурі Black Friday – це день після Дня подяки американці, коли посиділи з сім'єю, з'їли індичку за те, що вони окупували і винищили всі корінні народи Америки, прийшли далі на ці гроші, які зберегли, і почали скуповуватись. І це дуже-дуже крутий день, коли летить абсолютно все. Друзі, а якщо ви хочете більше розібратися з тим, як працює електронна комерція, я рекомендую спробувати модель дропшипінгу, адже саме завдяки цій моделі ви зможете від А до Я розібратися з усіма складовими того, як працює міжнародна торгівля на вашому власному вебсайті. Тому реєструйтесь на наш безкоштовний майстер-клас по посиланню під цим відео, і ми розкажемо, як це зробити від А до Я.
Давайте я вам зараз продемонструю основні дати, на які я би радив вам орієнтуватись в кожному Q чотири, навіть якщо деякі дати з цього Q чотири ви вже не встигли. Дивіться, найкраща дата, якщо ми говоримо про жовтень місяць, про BlackFriday, я вважаю, це Halloween і геловінські офери. Да? Тобто це День всіх святих, день оцих костюмів, можна давати знижки, можна давати якісь офери, можна абсолютно все давати. Тут реально в жовтні тільки один день, коли я би рекомендував, ну, займатися реально якимись знижками. Да? Це крутий день. І ми рухаємося в місяць листопад. Листопад – це початок, в принципі, самого гарячого місяця. Це саме гарячий місяць, і ви весь листопад можете крутити вже якісь знижки, якісь офери. Він так і називається Black Friday Cyber Monday Month, да? Тобто місяць Black Friday Cyber Monday. Що з такого на цей Black Friday важливо? У нас, ну так попало, що будуть вибори п'ятого листопада, і шостого листопада ми вже будемо мати результати того, хто буде президентом Сполучених Штатів. Але всі інші дні ми можемо крутити офери і знижки. І є дуже класний день, на який треба крутити, це одинадцяте листопада, да, це День ветеранів, Veterans Day. Ну, ви розумієте, да, чого одинадцятого листопада, це в американській культурі. І наступні дні, які є супер гарячими для нас, як для продажів, це Thanksgiving Day, двадцять восьме листопада, це День подяки, і Black Friday, і наступний день вже буде другого грудня, це буде Cybermonday. Да? Тобто ми можемо крутити рекламу, там, умовно кажучи, з двадцять першого листопада, збирати дані, збирати аудиторію, наприклад, крутити на бренд awareness, або крутити на ліди, заводячи людей в воронки наші мейлові, або крутити ще на якісь прикольні офери, щоб двадцять дев'ятого числа, або там з двадцять восьмого з нуль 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 і цілий день двадцять дев'ятого запустити офер на Black Friday на величезний бюджет. Друзі, як правило, в такі дні можна зробити рекорд за місяць. Да? Найбільший чек, на який ми продавали за день, це був вісімдесят тисяч доларів на одному із проєктів тільки за один день. А взагалі, якщо ви подивитесь, всі будуть викатувати великі e-commerce бренди статистику, наскільки вони продали за Black Friday, то, якщо не помиляюсь, минулого року AliExpress продав щось там на дванадцять мільярдів доларів просто за один Black Friday. Да? Тобто цей день чекають абсолютно всі в e-commerce. І я рекомендую супер сильно під нього готуватися. Тут вже, ну, реально з дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого числа крутити Black Friday офери, тобто якісь знижки, якісь, або збирати людей лід-магніти, щоб класно їх закрити. Після BlackFriday є ще Small Business Saturday. Чесно, на нього можна крутити досі BlackFriday Offer з двадцять дев'ятого і аж по друге ми крутимо ще BlackFriday Offer. другого числа ми переключаємо абсолютно все на Cybermonday. Да? Тобто це вже, наприклад, якщо ви на BlackFriday крутили знижку п'ятдесят відсотків, на Cybermonday ви вже крутіть знижку тридцять відсотків або ще якийсь офер. І крутимо Cybermonday Offer. Далі, в принципі, нема якихось крутих днів, крім Giving Tuesday, там понеділок, коли всі, всі щось віддають. От бачите, є ще Free Shipping Day і так далі, і так далі. Але в грудні місяці я би рекомендував двадцять першого числа починати крутити First Day of Winter Offer, тобто Winter Sale, так зване, там мінус двадцять відсотків, мінус десять відсотків, мінус п'ятнадцять відсотків. І вже двадцять четвертого, двадцять п'ятого і двадцять шостого ви можете починати крутити Christmas Eve Offers, да, тобто офери, які будуть крутитись у вас на два або три дні. Там з двадцять третього по двадцять п'яте число ви просто крутите Christmas Eve Offer. Тут важливо крутити якісь gift офери, да? Або ж ви можете з First Day of Winter крутити вже gift офери, тому що люди на Christmas Eve, тобто на різдвяний вечір, дуже люблять купувати подарунки своїм рідним та близьким. Тут дуже класно працюють gift офери. Далі, в принципі, можна з двадцять сьомого до тридцять першого крутити New Year's Eve Offer. І на New Year's Eve ви можете просто залишати офер на Новий рік. Якийсь one day offer чисто на один день. Далі вже, в принципі, Q чотири офіційно завершується. І тільки в січні можна ще один деньочок покрутити New Year's Day offer. І далі єдиний день, який ще можна в січні покрутити, це там Last Winter Days Offer і так далі. Але чесно, ну вже нема ніяких, в принципі, днів гарячих для того, аби зробити круті продажі, крім лютого місяця. Тут у нас є два дні. Це Valentine's і Galentine's Day. Galentine's Day – це дружба між жінками, а Valentine's Day – це для пар офер. Да? Тобто є два дні, тринадцятого і чотирнадцятого лютого, які ми можемо покрутити. Все. Більше ми нічого не будемо крутити, тому що тут вже далі, ну, закінчуються, в принципі, офери ці, і можна буде тільки, ну, тільки дивитись, що залишилось ще там, я не знаю, на весінні, літні офери. Але основні дні – це Black Friday, Cyber Monday і, скоріше за все, Christmas Day, Christmas Eve offer. Да? Тобто, якщо ви собі можете навіть поскріншотити зараз ці дні. Якщо ви собі їх запам'ятаєте, то це буде дуже круто, тому що ви їх не провтикаєте. Повірте, друзі, на ці дні можна робити неймовірні продажі, і американці, європейці, або ж навіть наші українці вже будуть готові щось купити, бо всі чекають чорноп'ятничних знижок. Отож, ви маєте календар, і ви вже можете повноцінно готуватись до жовтневих днів, от які лишились, і до листопадових днів. Да? Тобто готуйтесь і вже переходьте до грудневих днів. Що я рекомендую робити в ці дні? Перше, я рекомендую визначити дні в календарі, поставити собі їх. Друге, на кожен день зробити рекламні креативи і офери, тобто пропозиції, знижка, знижка плюс подарунок до кожного з цих днів. Для того, аби ви не провтикали ці дні, ви маєте мати пачку креативів на Cybermonday, на BlackFriday, на Christmas Eve, на New Year's Eve, на Halloween, на Veterans Day. Да? Тобто ви маєте під кожен день вже мати креативи. Підготувати рекламні кампанії, куди загрузити свою теплу, гарячу аудиторію, яким ви будете окремо крутити офери на ці дні. І так само підготувати рекламні кампанії на холодну з цими оферами. І також мати запас бюджету, бо скоріше за все у вас стрімко виростуть продажі, якщо ви все правильно зробите. А щоб це правильно зробити, я рекомендую забрати мій чек-лист по тому, як підготуватись до Q чотири з рекламними стратегіями на Q чотири по посиланню під цим відео. І просто орієнтуючись по цьому чек-листу, ви зможете грамотно запустити і провести свій Q чотири і зібрати достатньо профіту. Отож, друзі, так як ви знаєте календарик, ви знаєте, що робити, ви забираєте чек-ліст. Я вам бажаю провести цей сезон продажів максимально прибутково, поставити лайк під цим відео, поширити це своєму другу, з яким ви збираєтеся заробити купу грошей в цьому сезоні, написати в коментарі е, якесь слово не менш ніж з восьми літер, щоб це відео попало в рекомендацію, і не переставати дивитись наш контент. З вами був Влад, успішного вам сезону продажів!